Йолки-палки, гроші валяються просто під ногами на відстані витягнутої руки. <laughs> І нікому воно не потрібне. Як так? Друзі, сьогодні в нас третя частина скарбів зі звалища. Декілька днів штормило, порозмивало дорогу. І зараз я вам покажу вам, які можна знайти скарби, навіть не вживаючи металошукача. Все лежить просто під ногами. Так, зайшов я, можна сказати, в самий епіцентр, де найбільше вимиває. Просто подивіться, які здоровенні шматки металу тут валяються. Все впереміжку. Якісь труби з рейсами, просто якийсь листовий метал. І що хотів показати, момент. Подивіться, якої ширини метал. Я думаю, сама ця пластина, певно, кілограм має, ну, більше 100, 100%, тому що вона така здорова. Тут якась рейса, так само товщина шестерні. Для хлопців, які збирають метал, хлопців, дівчат, це взагалі просто тут роботи не початий край. Гляньте. Так само якась здоровенна запчастина, навіть не знаю, від чого вона. Ну, це в нас кольорові метали. Ось так. Роботи робити, не переробити. А тут, я так розумію, звідти десь йде вода, і вона його поступово вимиває так само. Тому що, бачите, таке відчуття, що там якесь джерело звідти йде і вимиває потрошки. Оп. Що хотів показати. Не знаю, що це було, тому що досить така цікава структура, виглядає як кольчуга. Так? Не знаю від чого. Так само вона була в землі, але зараз вже вся на поверхні валяється. Ось така велика. Що за сплав? Експерти, народ, хто знає. Напишіть, буде цікаво дізнатися. Така велика, велика, до речі, навіть на фоні моєї руки. От. Здоровенний метал, ну, досить такий плотний, крупний тут. І під ним ще одна частина. Якщо не помиляюсь, це може бути колінвал. Ось так. Проходимо далі. Проходимо далі, я вже бачу, що тут багато всього цікавого ми знайдемо. Опа. Не можу витягнути. Що це? Що це, латунь? Не латунь? Не знаю, не можу витягнути. Ось такі запчастини. Таке відчуття, що весь цей метал скинули його докупи, спресували, з часом він поржавів і скріпився один до одного. Тому що в мене немає відповіді на питання, що тут робить. Ну, напевно, це скоба якась, досить така велетенська, велика. Там якийсь канцелярський ніж, тут кріплення. Тут я вже вам показував. Гляньте, завіса.